Скандинавські жінки в суспільстві епохи вікінгів мали більшу свободу та владу у своїх громадах, ніж багато інших представниць жіночої статі в середньовіччі. Сучасні дослідження доводять, що чимало скандинавських жінок частіше, ніж вважалось раніше, подорожували з чоловіками. Це дозволяє зробити таке припущення, що жінки в суспільстві вікінгів відігравали важливішу роль у колонізації нових земель, ніж вважалось до сьогодні. Отож, становище жінки в суспільстві вікінгів, яким же ж воно було? Ви на каналі Hist.Tube, мене звати Марія. Принагідно дякую своїм спонсорам за те, що вони в мене є. Якщо ви маєте можливість і бажання, долучайтесь до цієї когорти вельми шановного панства, а ми починаємо. Раніше в історичних джерелах про вікінгів переважали думки, що їхні ватаги складалися переважно з чоловіків. Але сучасні вчені, вже спираючись на дослідження ДНК, довели, що скандинавські жінки приєднувались до своїх чоловіків у подорожах до Англії, Ісландії, Шотландії, Оркнейських островів. Особливо важливою була їхня роль для створення та процвітання нових поселень у раніше незаселених районах. В епоху вікінгів у скандинавському суспільстві панівну роль відігравали все ж таки чоловіки, вони займались полюванням, воювали, торгували та вели сільське господарство. А головним заняттям жінки було приготування їжі, догляд за житлом, за вихованням дітей. На основі археологічних знахідок епохи вікінгів було встановлено, що чоловіків ховали зі зброєю та інструментами, жінок переважно з предметами побуту, рукоділлям та ювелірними прикрасами. Проте важливо, що жінки цієї доби мали надзвичайно високий для свого часу рівень свободи саме в суспільстві вікінгів. Вони могли мати власність, вимагали розлучення та повернення свого приданого. У шлюб жінки вступали з 12-15 років. Організацією ось цього шлюбу займалася вся родина, але жінка мала вирішальне право голосу в цьому питанні. Шлюб супроводжувався договором, де вказувалось, як буде поділене майно на випадок розлучення. О Боже, до цього доходять тільки в 20-21 столітті в інших країнах. Жінка, яка бажала розлучитися, мала оголосити це при свідках. Головою родини був, звичайно, чоловік, але жінка відігравала не меншу, а рівноцінну роль до чоловіка в управлінні хатніми справами, господарством і в управлінні самою родиною. У період відсутності чоловіка жінка мала повну владу в Домашніх справах. Якщо чоловік помирав, дружина приймала на себе всі його обов'язки, працювала на родинній фермі, займалася торгівлею і так далі. Чимало скандинавських жінок епохи вікінгів поховано з в'язками ключів, що символізували їхню роль у домашньому господарстві. Деякі жінки мали надзвичайно високий статус. Одне з найбільших жіночих поховань, знайдених у Скандинавії, належить жінці-королеві, похованій на пишно прикрашеному кораблі з величезною кількістю коштовностей і золота у 834 році. В історичних джерелах того періоду ми знаходимо дуже багато відомостей про жінок, які займалися військовою справою. До прикладу, в битві вікінгів з болгарами в 971 році жінки разом з чоловіками билися на рівні. В інших джерелах ми знаходимо описи особливих жіночих громад, де жінки одягалися як чоловіки, займались фехтуванням та здобували військові навички. Опис жінок-воїнів, відомих як валькірії, у тогочасних скандинавських літературних творах, на думку сучасних дослідників, засновані на відомостях про ці самі жіночі громади епохи вікінгів. Ймовірно, для тогочасної скандинавської жінки було звичним зі зброєю в руках боротися з тими, хто погрожував їм або членам їхніх родин, або їхньому майну. Цікаво, що в 80-х роках ХХ століття шведські археологи знайшли поховання воєначальника епохи вікінгів. До 2017 року це поховання вважалося чоловічим, однак останні дослідження та вивчення ДНК показали, що в ньому поховано жінку середини X століття. Проведений аналіз також показав, що вона вела кочовий спосіб життя, а знайдені поряд із нею в похованні речі вказують, що вони належали тій, що займалася тактикою та стратегією та могла вести війська в бій. Окрім цього, у похованні перебували важкий меч, бронебійні стріли і два коні. Таким було становище жінок у суспільстві вікінгів. Дякую вам за увагу. Принагідно запрошую вас стати спонсором мого каналу. Для цього є знизу відео кнопочка спонсорства, а також ви можете здійснити одноразові донати на карту, реквізити яких є в описі до цього відео. Але пам'ятайте, що якщо у вас є така можливість, обов'язково донатьте на Збройні Сили України. Також діліться цим відео в своїх соціальних мережах, не забувайте про лайк, коментарі і підписку на мій канал, за що я вам буду безмежно вдячна. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео!